Чому ці люди не хочуть, щоб ти проповідував, Єремія?
Бо я нагадую їм про те, що вони ігнорують Божий заповіт з народом Ізраїлю.
Заповіт?
Так, Бог заключив договір з Ізраїлем багато років тому, і він використовує мене для того, щоб дати їм останній шанс змінитися, поки не пізно. Батькам, не думайте, що ви ніколи не зазнаєте страждань, бо храм тут. Це неправда.
Пашхуре, ти головний священник храму. Ти маєш зупинити Єремію, щоб він не проповідував смуток та загибель.
Ви справді вважаєте, що можете красти, вбивати, чинити перелюб, брехати та вклонятися Ваалу, а також вашим іншим новим богам? А потім приходити до Бога та його храму і казати «Ми в безпеці!» лише для того, щоб повернутися до зла знову?
А чи знаєш ти, що нещодавно Єремія відвідав всі входи до храму, осуджуючи кожного, хто віз товари до міста, щоб продати їх у суботу?
Якщо ти дозволиш йому продовжувати, Пашхуре, на тебе дивитимуться як на тупака.
Хіба ви самі не бачите, що цей храм, який несе його ім'я, став притулком злочинців? Бог бачить все те зло, що коїться тут!
Ми маємо знищити цього чоловіка та його слова.
Треба вбити його, щоб його ім'я забули навіки.
Я домовлюсь про це.
Хочемо, так і будемо жити.
Якщо Єремія має рацію, то яке жахіття на них чекає?
Не витрачай слів!
Ми й далі будемо жити, як хочемо.
Ходімо, сплануємо, як зупинити Єремію.
Завжди будуть священники, які вчать нас Божих законів, і мудреці, які дають поради, і пророки з посланнями від Бога.
Тому замість того, щоб слухати Єремію, ми маємо звинуватити його у злочині.
Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від Суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.